Як гул століть, як шум віків, як бурі подих рідна мова, вишневих ніжність пелюстків, сурма походу, світанкова неволі, стогін волі спів, життя духовного основа. Цареві блазні і кати, раби на розумі на вдачу в ярмо хотіли запрягти її, як дух степів гарячу, і осліпити, і сповести на чорні торжища незрячу. Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали, під шалений крик в'язнили, кидали за ґрати, зробить калікою з калік. Тебе хотіли, рідна мати. Ти вся порубана була, як Федір у степу безрідний, і волочила два крила під царських маршів тупіт мідний, але свій дух велично гідний, як житнє зерно, зберегла.